Зараз я розкажу, як одна книга змінила Різдво назавжди. Відмотаємо трошки назад, у середину 18 століття, де Різдво було... не було. Британські пуритани заборонили Різдво майже на 10 років і навіть публічно за це карали. Тому що в очах пуритан Різдво було такою собі п'янкою-гулянкою з язичницькими традиціями. І дійсно, Різдво тоді нагадувало більше язичницьке свято Юл. Це призвело до того, що люди святкували Різдво за закритими дверима, щоб ніхто нічого не знав і ніхто нічого не бачив. Навіть коли заборона зникла, ніхто не почав вилазити зі своїх квартир і кричати: «Йол, давайте всі разом святкувати Різдво». Ні, в Британії все це залишилось плюс-мінус дуже тихим, локальним, сімейним вдома. А в Америці, бо Америка на той час була ще британською колонією, хоча вона вже потрошку виходила з цього, Різдво взагалі не було популярним святкуванням. А тепер промотаємо трошки у 19 століття, епоху промислової революції та століття першого автомобілю, де у 48-му році публікують ось таку ілюстрацію королівської родини. О, прикол, усього за півстоліття, ну, подумаєш, 50 років. Ось це тишком-нишком святкування перетворилось на те, що ми знаємо з вами сьогодні, правда ж? Ну, і так, і ні. На цій ілюстрації ви побачили королеву Вікторію. Це та сама, на честь якої вікторіанська епоха називається вікторіанською, та її двоюрідного брата, ну, або чоловіка, принца Альберта з їхніми дітьми. Якщо вам колись захочеться подякувати когось за створення традиції наряжання ялинки, то, будь ласка, дякуйте принца Альберта. А історія, власне, така. Кузен королеви, чоловік королеви, власне, з Німеччини, де ніхто ніколи не забороняв Різдво. Тому там сформувалась така звичка наряжати в кінці, та що ж таке, прикрашати в кінці грудня ялинки. Принц Альберт дуже сумував за цією традицією, йому дуже не вистачало святкового різдвяного настрою, тому він звернувся до своєї королеви з проханням зробити це в Британії. Отак, за проханням принца, королівська родина і почала щороку прикрашати ялинки. Yes. І це навіть показали в газеті. Окей, так а при чому тут Дікенс? Ну тут знову доведеться, звісно, відмотувати. На 5 років назад, коли друком виходить «Різдвяна пісня в прозі» Чарльза Дікенса. Усе в цій повісті крутиться навколо Різдва. І я зараз спробую швиденько все переказати своїми словами. Якщо ви раптом боїтеся спойлерів, то, будь ласка, перемотайте.
Головний герой – Ебенезер Скрудж, жадібний, черствий і дуже самотній літній чоловік. Він ненавидить Різдво, радість і людей, які його оточують. Його єдина мета – накопичувати гроші, навіть ціною щастя інших. Напередодні Різдва Скруджа відвідує дух його покійного партнера Джейкоба Марлі, який приходить до Скруджа в ланцюгах та застерігає його. Якщо Скрудж не зміниться, на нього чекає така ж самотня і жахлива доля назавжди, навіть після смерті. Марлі попереджає, що до нього прийдуть три духи. Перший – дух Різдва минулого. Він показує Скруджу сцени з його дитинства і юності.
Як він був щасливим хлопчиком, але поступово став віддалятися від людей через свою любов до грошей. Через свою жадібність Скрудж втрачає кохання усього його життя. Другий – харизматичний і веселий дух Різдва теперішнього. Він завалюється з купою їжі та декорує приміщення зеленими гілками.
Я трошки краснію, коли мова заходить про духа теперішнього Різдва. У мене щось в ньому є. Запам'ятайте цього духа, того, що він нам буде потрібен.
Дух Різдва теперішнього демонструє, як люди святкують Різдво зараз, навіть якщо вони бідні. Особливе враження на Скруджа справляє родина його клерка Боба Кречета, яка, попри злидні, знаходить радість у святкуванні. У Скруджі прокидається щось людське, і його дуже зачіпає історія хворого сина Кречета Тіні Тіма. Третій – мовчазний дух Різдва майбутнього. Він мовчки показує Скруджу, як вмирає якась бридка багата людина, на яку всім не просто все одно, а деякі навіть радіють цьому. Також вмирає Тіні Тім, і Скрудж бачить, як сумує за ним вся його родина. Коли Скрудж просить показати, як виглядатиме його майбутнє, то розуміє, що ось та бридка багата людина, про смерть якої всі радіють, і є Скрудж. Прокинувшись у різдвяний ранок, Скрудж вирішує змінитися. Він стає щедрим, добрим і буквально різдвяним Сантою для всіх. Скрудж допомагає родині Кречета, святкує Різдво і нарешті знаходить справжню радість у своєму житті.
Маленькою я обожнювала цю казку, і мені здається, в якихось там 7-8 років я навіть хотіла, щоб до мене в новорічну ніч, правда, прийшли ось ці три духи Різдва, щоб я побачила своє майбутнє. Ну і щоб мені сказали, що я хороша людина, а не як Скрудж. І ось тут стається переломний момент, бо саме завдяки Дікенсу Різдво набуває ось цього неймовірного, теплого, затишного, домашнього, ароматного, благодійного вайбу. Лондонська компанія Enthuse, яка займається благодійними зборами, у 2023 році провела опитування серед зумерів, 48% з яких зізналися, вони надають перевагу донатити гроші під час різдвяних свят, а не в будь-який інший сезон. Напевно, тому що саме в цей час дуже хочеться магії, чудес, див. А як приємно думати, що цю магію можеш дарувати комусь ти сам. Знати, що ти можеш змінити чиєсь свято на краще або взагалі створити для когось це свято. Хіба це не робить світ кращим? Хіба це не є ось ця магія Різдва? То, виходить, ми самі і є ось ці Санти. До речі, про Санту. Пам'ятаєте ось цього духа Різдва теперішнього Різдва? Майже. Так от, деякі літературознавці припускають, що саме з нього зліпили образ сучасного Санта-Клауса. Точніше, саме ним доповнили образ уже існуючого Святого Миколая. Перша згадка про Святого Миколая, який приносить дітям подарунки вночі, з'явилася за 20 років до Дікенса. І, не повірите, теж у літературному творі.
У вірші Клемента Кларка Мура, американського письменника, який досліджував грецьку літературу. Я зараз прочитаю цей вірш, проте українського перекладу, на жаль, немає. Тому я буду читати в оригіналі і ось тут прокладу дослівний переклад.
'Twas the night before Christmas, when all through the house not a creature was stirring, not even a mouse. The stockings were hung by the chimney with care, in hopes that St. Nicholas soon would be there. The children were nestled all snug in their beds, while visions of sugar plums danced in their heads.
Ну, тут вам уже і шкарпетки на камінах, і діточки, які сплять у своїх тепленьких ліжечках і очікують на Санту, ну, тобто на Святого Миколая. Та яка різниця? По суті, це одне й те саме, тільки стиль у них різний, ну і вайб.
За вікторіанської епохи Святого Миколая, скоріш за все, почали уявляти як духа Різдва теперішнього і сподіватися, що він теж принесе так багато їжі, достатку, смаколиків, подаруночків, як це було описано у Дікенса. Більш того, цей дух був вдягнений у довгу мантію,
Тільки що у Дікенса вона була зелена, а не червона.
прикрашену білим хутром, що дуже схоже на сучасного Санту.
Насправді, всю історію формування Різдва звести до однієї книжки дуже важко і не потрібно. Різдво, яке ми маємо сьогодні, неможливо уявити без добра, тепла, магії та відчуття і насолоди від очікування ось цього різдвяного дива. І за це ми маємо дякувати Чарльзу Дікенсу.